Усього місяць без хліба, макаронів, пива та ковбас, і у вас зникнуть панічні атаки і втома. Скільки пити води?
Це вода, яка має інші складові, наскільки вода жива. Наші пращури багато чого знали. Чому келих срібний стояв? Наші пращури 20-30 тисяч кроків за день. Кажуть, що сидіння – це як нове паління. У нас ніколи не буде застоя лімфотоку, ніколи не буде набрякати. Мозок розуміє, ага, є плани на життя. Пішли. Це ніяка там не алхімія, це запрограмованість нашого організму. Молодість, вона почнеться звідти. Люди позбуваються алергій, лішаків, герпесів, нормалізують цукор, позбуваються інсулінорезистентності стрибків цукрових. Ти і так, і так будеш їсти. Так давайте зрозумієш, що тобі треба їсти. Жирова прослоєчка, прошарок на животі вже вважається окремим гормональним органом.
Кілька продуктів таких най-най-найгірших.
Да, скажу, давайте почну з молочки. Від нього старість приходить. Бійтесь оцього. Мені здається, що це важливіше.
Я вам на практиці скажу, це абсолютна істина.
Від цукру старієш.
В мене є знайома.
Діти, які спробували шоколад, вони по тижню відмовляються їсти.
Це відео має побачити кожен, хто прагне позбутись хвороб. Ви дізнаєтесь, чому таблетки не працюють, чому хвороби повертаються після лікування і чому навіть молодь відчуває, як їхні тіла руйнуються. Це не просто відео, це ключ до розуміння причини хвороб та повернення здоров'я. До речі, це друга частина, тому обов'язково перегляньте першу, якщо ще не бачили. І не забудьте підписатись на канал та увімкнути всі сповіщення, щоб не пропустити третю частину.
Дуже багато історій про те, скільки пити води, і всі вони різні. Хтось каже тільки коли спрага, а хтось навпаки 2,5 літри, 3, не менше пийте. То що ж робити?
Ну, дивіться, тут є деякі моменти, да, як кажуть, що все в деталях приховано. Ну, така загальна формула, люди її почують, вона часто лунає, що 30 мл на 1 кг ваги. Тобто, ну, сіли, порахували і десь зрозуміли, скільки вам пити. Але більше 2 літрів я б не радила, тому що ми напружуємо нирки. І це також не дуже добре. У них багато чого є і по функціях не тільки робити з води мочу, знаєте. <laughs> От. Тобто нирки не напружуємо. Але момент, яку воду ти п'єш. Дивіться, раніше, ну і споконвіку, коли ми мали доступ до чистих водойм, до чистих джерел, ми могли зробити пару ковтків, і люди знають, хто в гори ходять, що з гірської річки ти п'єш отак от одну чашечку, і ти весь день не хочеш пити, там, ну, я не знаю, до наступного переходу. Да? Це вода, яка має інші складові. Це вода із редокс-потенціалом. Що таке редокс-потенціал? Це фактично, наскільки вода жива. Давайте так будемо говорити. Да? Тобто це її Момент її народження. От, наприклад, взяти яблуко. Яблуко, яке зірвано отак з гілки, і одразу ви його надкушуєте, це максимальний редокс-потенціал. Що він робить? Він фактично займається очищенням. Тобто окислений організм робить більш лужним, більш оживленим, дає нашим мітохондріям, нашим клітинкам дає їжу. Тобто розумієте, що можна з'їсти 3 кілограми мертвих яблук, які пролежали всю зиму, ще парафіном натерті, красиво лежать там в якомусь магазині, і це нульовий просто буде, ну, ефект, редокс-потенціал не потрібний нам. А одне зірвано, і тут можна сказати, скільки яблук тобі потрібно. Ну, одне от краще таке, аніж 3 кілограми от таких. Так само і з водою. Важливо, де її берете, що то за вода. Хто має можливості брати воду, наприклад, з тих самих бюветів. Зараз я зупинила історію про фільтр в своєму будинку. І, наприклад, я беру з бювету, там, де мені подобається аналіз цієї води. Вода, яка насичена магнієм, вона розслаблює. Вода, яка гірська, колодязі. Подивіться, здайте, в Києві є навіть ресурси, Інститут води, здається, не дуже пам'ятаю, але можна погуглити, знайдете, де можна безкоштовно віддати зразки води своєї. Навіть новою поштою можна відправити, тут не обов'язково з Києва бути, для того, щоб отримати набір характеристик, і вам зроблять висновок, чи то вона взагалі придатна, чи ні. Так само, як, наприклад, і ставити фільтри. Коли просто так рекламуються фільтри, ну треба розуміти, який вам фільтр поставити. Тобто спочатку берете аналіз тієї води, яка є у вас по факту, отримуєте висновок, що з нею таке треба зробити, і ви потім розумієте, її треба іонізувати, чи її треба чимось насичити. Розумієте, цей момент, тому що вся вода, скажу так, ну, не хочеться всіх рівняти під одну, да, грібенку, але загалом все бутильоване, все, що в пластику, в склі покраща ситуація, все, що пережило хоча б один сезон, де були сонячні проміння, які через той пластик проникали, це вже мертва вода. Тобто її пити, це, ну, можна пити скільки завгодно, просто нічого не станеться від того. Тому, звичайно, важливо.
Я вам пропоную, бачу, що ви знаєте про цю тему багато. Пропоную окремий випуск зняти, тому що це не просто мертва вода, там ще пластик, а пластик в організмі накопичується.
Давай.
І, власне, та вода – це одна з причин, це небезпека.
Так.
Про те, як цей пластик виводити. Ну, тож дуже багато є тем про те, що і рак через це.
Важкі метали ті самі.
Так. Так, залишили цю воду з пластику в машині, коли спека, все, ви отруїте себе.
Да, все не пийте.
Дивіться, пам'ятаєте, метод цей такий був, ну, в радянських часах її знали, да? Що якщо у вас є малесенька срібна ложечка, ну, зазвичай це було, коли дитину хрестили, да? Ну, якась срібна річ, ну, не малесенька така, щоб вона була така трошки. Просто почніть собі відстоювати воду. Киньте туди срібну цю ложечку, і хай вона у нас лежить на постійній основі, будете собі додавати воду. Тому що наші пращури багато чого знали, чому келих срібний стояв у головної людини, да, у князя стояв, у якогось там, да, голови, там, ну, ви розумієте, у пана стояв там, да, інші пили там з дерев'яних, наприклад. Бо це, ну, вважаєте, що це налаштування на той самий редокс-потенціал, про який я розповідала, да, тобто це відлужнення води. Ну, отак.
Я знаю, що у вас дуже багато питань. Залишайте всі в коментарях під цим відео. Ми обов'язково будемо ще зустрічатися і озвучувати всі ваші запитання. Про цей редокс-потенціал в мене є дуже класна тема про банани. Я, чесно кажучи, сама була дуже сильно здивована те, що я прочитала. Але ми ще не завершили цю тему нашу. Давайте ми дозавершимо, всі ті пункти назвемо, а на кінець про ті банани поговоримо, бо це просто шок. Виявляється, що їх реально небезпечно їсти, давати своїм дітям. Але це вже в кінці нашого ефіру буде озвучено. Продовжуємо, що там у нас далі по пунктах здорового життя.
Це про банани, знаєте, так само, як про авокадо. Я на своїй інтернет-сторінці, це в Instagram, завжди висміюю історію з авокадо. Ладно, про це поговоримо. Дивіться, четвертий механізм, знов-таки, не їжа, хоча вона в п'ятірці, але замикаюча. Дивіться, четвертий – це буде рух. Рух, він, знаєте, як от машина. От ми її маємо, ми її помили, вона відіспалася навіть, залили її гарним пальним, там, да, все. Але вона не рухається, вона стоїть. Який сенс тоді взагалі це мати, цей організм, да, якщо він не рухається? Тобто рух, ми зараз його дуже сильно втратили за рахунок тієї начебто в лапках еволюції. Еволюція призвела до того, що всі наші пращури, і подивіться навіть ще всякі записи там 80-х, навіть 90-х років, там всі люди переважно такі, вони худенькі, стройненькі, якось собі вони рухаються. Не було так багато автівок у всіх, не було такої можливості, що всі просто сидять, онлайн-робота і сидячої роботи, ну, не так було багато. Наші пращури, які взагалі історичний українець, ну, кажуть, що 20-30 тисяч кроків робив за день. Я десь з цим згодна, тільки повернулася з гор, зрозуміла, що таке пройти 40-50 тисяч кроків за день. І я розуміла, що вони так ходили з одного хребта на інший хребет, в гості до іншого села. От чому люди навіть брали шлюби в одному селі? Бо далеко йти.
Та саме там добування їжі. В одному селі мають сіль, в іншому цукор. Розумієте? Тобто наш українець, він людина на ногах. Це якщо брати історичний аспект. Ми всі загалом сіли тотально. Кажуть, що сидіння – це як нове паління, це як паління нового часу. От раніше був бум 20 років тому, коли люди раптом почали багато палити. І це, до речі, було результат теж лобістських структур в Америці. Ну, навіть це вже і відомо, і там стрічки по цьому знімали, і дехто, здається, відсидів навіть в тюрмі з лобістів, які некоректно це лобіювали. Було втілено людям, нав'язано це паління. Так само і зроблено це вайбом. Да? Так само зараз і сидіння. Люди його здобувають, але мінусується здоров'я. Значить, що ми маємо, коли ми отримуємо рух? Дивіться, люди, які починають просто по 20 хвилин ходити вранці і по 20 хвилин ходити ввечері перед сном. Всього 20 хвилин ранком і ввечері. Нормалізується цукор у крові, нормалізується тиск. Ну, якщо ми не беремо зовсім там такі ситуації, знаєте, коли треба людину оперувати, а тут він просто почав ходити. І то навіть в тій ситуації дуже сильно змінюється аналіз крові. Біохімія крові просто налаштовується. За рахунок чого? Більше кисню. Кисень потрапляє в еритроцити, наші основні клітини крові, розганяється по всьому організму, годує всі органи, органи починають оживати. Все. Це якщо коротко. Якщо вони з'єднуються ще з молекулою води, тобто очищення за рахунок водички відбувається, да? Плюс ми поспали, у нас ніколи не буде застою лімфотоку, ніколи не буде набрякати, ніколи не буде так, що десь вода стоїть, ти прям бачиш, що у тебе на животі це не жир ти наїв, а це стояча вода. Тобто рух даємо всьому тому велику циркуляцію. Окрім того, коли ми рухаємося, особливо коли ми ходимо, у нас включаються наші основні великі м'язи. Самі головні великі м'язи – це м'язи на ногах. Ну, вони просто самі довші, да, самі великі. Що мозок розуміє, коли людина вмикає ці м'язи? Він розуміє, ага, ми знов рухаємося, у нас знов є плани, то ти живеш. Є плани на життя, пішли. Тобто організму вигідно повмикати всі інструменти, які зможуть людині ці плани просто реалізувати і досягти. Це ніяка там не алхімія, це запрограмованість нашого організму. Чому люди йдуть в зал і в спортивний, наприклад, і починають вперше качати ноги, м'язи? Це дуже великий зараз тренд.
м'язи саме ніг. Тому що молодість, вона почнеться звідти. Суглоби, м'язи, компресія, стискування цього всього, і організм, як знаєте, розправляється, що опа, мене запустили. Стояла собі якась там запорожець під домом, на ньому вже мох порос. А тут прийшов хтось і сказав, а давайте я спробую завести. Розумієте, вона не просто завелася, а її ще дотарабанили до СТО, підмащили, олійкою полили, щось собі замінили ці колеса, і воно собі їздить. Розумієте? Тому до себе треба ставитися от приблизно так. Ця машина, мій організм, вона на іржаві стоїть, чи я її постійно в ходу використовую? Бо коли я використовую її в ходу, у мене там вже потім з'явиться питання тюнінгу, а давайте тут коврики поміняємо, да, поміняємо килимочки, а давайте тут ще щось, запах там поставимо, і просто цьому <clears throat> дається якесь життя. Ну і наостанок завершити треба цей топ-5, звичайно, їжею. Це не означає, що люди мають зараз <clears throat> послухати і подумати, так, коротше, все зрозуміло, 4 треба запустити, а їжа буде, яка була, така і ні. Ні, це всі рівноправні 5 інструментів, їх треба втілювати одразу і прям спочатку. Ну, дивіться, що можна сказати без теорії, суто базуючись на практиці. Протягом війни, кожного року війни, я запустила десь по 3-4 групи протягом року. <clears throat> Зараз дві запускаю в сезон, осінь і весна. Групи по очисному харчуванню. Остання група була майже 200 людей. І так ми багато, в районі більше тисячі людей ми пропустили через свої групи по очисному харчуванню. Значить, дивіться, що у людей пішло після очисного харчування. Люди позбуваються алергій, лішаків, герпесів, ну, кілограмів зайвих, це треба було одразу сказати, бо це ж підкорює серця.
Так, це головне. <laughs>
Це головне, да. Далі, оживають очі. Це, повірте, жінка, яка побачила, що у неї оживають очі, а який ще, найбоже, сказав хтось про це, <laughs> вона ніколи це харчування не покине. А люди позбуваються хвороб, які витікають із застійних явищ там по лімфотоку. Нормалізують цукор, позбуваються інсулінорезистентності стрибків цукрових. Ну, давайте, щоб це конкретно прозвучало так от цифрами, люди знають, хто сидить на інсулінорезистентність мають, вони знають показники. Ну, якщо це від вас підкорить, я скажу так, 10 днів очисного харчування здатні показник 8 по цукру спустити на 4,5. Ну, це просто, коли це без ліків, навіть без БАДів, да, без БАДів, тобто взагалі ти ні на що нічого не витрачаєш. Просто ти і так, і так будеш їсти. Так давай ти зрозумієш, що тобі треба їсти. Для того, щоб на щоденній основі зачищувати і не складати в то жирове депо. Це ж не просто зайві кілограми. Дивіться, останнім часом були дослідження, не тільки дослідження, а вже прогресує медицина, наукова медицина.
І вона стверджує, що зайві кілограми на животі, саме на животі, бо це окремий жир, це кортизольний там жир, да, стресовий жир, що жирова прослоєчка, прошарок на животі вже вважається окремим гормональним органом. Тобто, уявіть це окремий гормональний орган, який диктує вам настрій, диктує, що вам з'їсти, і диктує думки. Це важливо. Бо людина з прошарочком на животі – це людина, яка більш лінива, не через те, що вона сама по собі лінива. Якщо вона згадає своє дитинство, скаже, ніколи не була лінива. Вона лінива за рахунок того, що гормони її просто прибивають. Вона стає повільна, метаболізми згасають, ну а там hello, щитовідка. Ну, також почала перераховувати на очисному харчуванню, що можна позбутися вузлів на щитовидці, кіст в яєчниках, ну, міоми, фіброміоми – це вже там і більш психологічний процес, з тим треба працювати, але є у мене класні показники навіть по ендометріозу, які тільки починаються, коли це не запущена історія. Ну і щитовидка – це врегулювання гормонів. Я вважаю, що це просто неймовірно офігенний список, і це все просто їжею. Їжею. Ну так, от мої топ-5.
Це важливо, ви є тим, що ви їсте. Це правило номер 1.
Так.
Дозвольте зачитаю класну новинку, а потім запитаю вас дещо цікаве.
Давай.
Відмовтеся від булочок, якщо хочете позбутися тривожності, відсутність глютену у раціоні знижує рівень депресії та стресу. Усього місяць без хліба, макаронів, пива та ковбас, і у вас зникнуть панічні атаки і втома. Daily Mail на підтвердження того, що ви говорите. А що найгірше для вас, коли ваші клієнти їдять це, а ви кажете, ні-ні-ні, це не можна, бо тоді не буде жодного ефекту.
Так.
Кілька продуктів таких най-най-найгірших.
Угу. Да, скажу, давайте почну з молочки. Значить, топ-3 це буде молочка, цукрові всі вироби і ну, хлібобулочні, да, можна так їх назвати. Але це що стосується саме от, ну, продуктів, які ти конкретно кладеш в рот. За алкоголь я можу сказати, як за напій, <laughs> але деякі люди якось воно так прошито в їх життя, що вони не думають, що це також відноситься як от до продуктів харчування. Це у них продукт веселощів. Але, знов-таки, це уповільнення всіх процесів. А хто не позбувається алкоголю, ну, то скажу так, я також п'ю келих вина, але, знов-таки, це один келих там, на 2, на 3 тижні, один на 2, на 3 тижні. Як тільки ви починаєте з завідною частотою випивати, то вважайте, що набряки і стояча вага, це буде вас супроводжувати постійно. Ну, плюс вдар по нервовій системі, тому що І начебто це розслаблення, воно дуже ілюзорне, досить ілюзорне. Воно на певний проміжок, от прямо зараз, тут і зараз. Далі, навпаки, пригнічується стан. Дивіться, ми ж знаємо, що після алкоголю багато людей стоїть агресія, да, проявляється. Ну, загалом психологічно проявляється те, що більш накопичено. Або людину повністю розвозить, це все одно змінений стан, да, бо вона агресує. Ну і на ранок, тобто вважайте, що ви прибили свої мітохондрії. Підручник 7 класу, мітохондрія, частина клітини, яка виробляє енергію. Come on. Нам про це розповідали в 7 класі, ми про це все забули. Алкоголь – це ворог номер один всіх мітохондрій. Тобто чекати на якусь енергію, ну, 100% того не буде. Молочка. Що не так з молочкою? <laughs> Ну, давайте, по-перше, її нема. Давайте так. Хай мені там простять всі молочні компанії, частина з них, особливо там великі компанії, це все ж таки великі бренди, які також лобіюють свої інтереси по світу. Молоко, саме по собі, якщо молоко брати, то потреба у дорослої людини зникає з того моменту, як її відгодували після того, як вона народилася. Народилася і відгодували, і далі нема потреби у людини пити молоко. Тобто це, в принципі, продукт вигодовування, да, малечі. Якщо говорити про тривале вживання молочки, якщо вона ще адекватна, нормальна, то частота вживання створює слиз. Слиз – це ймовірні будь-які запалення. Тобто, що це? Знов-таки, густота крові, це загущення крові, це наші такі закислені очі, це лімфа, яка не рухається. В принципі, молочка в великій кількості в нас створює запалення. Будь-яке запалення є базою для будь-яких хвороб. А тепер беремо якість цієї молочки і дивимося, що половина всього того, що ми бачимо в магазинах великих, особливо чим дешевше продукт, цим точно він буде відповідати тому, що я зараз скажу, це порошкові штуки. Тобто, ну, сенс. Ти просто хочеш очі порадувати і сказати, що ти щось таке молочне з'їв білого кольору. Ну, вперше в житті нещодавно я спробувала молоко прямо з-під корови, мені доїли і в марлечку процежували в горах в Закарпатті. Я сказала, слухайте, я не п'ю молочку, але від такої я не відмовлюсь, тому що це навіть не молоко, це щось, це чудо природи. У кого є така можливість? Ні у кого у нас такої можливості немає. Лише люди, які живуть в селах, можуть собі дозволити. Тобто там, у яких класна якість, це буквально один раз на тиждень. Все інше, побалувати себе, ну, пару шматочків можна сиру взяти на тиждень, пару шматочків. Ну, дещо собі трошки творога. Але так, щоб робити це базою харчування, ні, це слизоутворююче, погугліть, будь ласка. І ще <clears throat> таке зауваження. В інтернеті ви знайдете багато інформації, як плюс, так і мінус. Це нормально, тому що людям треба продавати продукт, і вони завжди будуть щось писати вам в плані щоб продати.
Не гугліть з позначкою користь. Яка користь від молочки? Не треба так гуглити, тому що вам одразу розкажуть, яка користь.
Знайдете користь.
Да. Погугліть мінуси, чи в чому вред. Та погугліть по-іншому, подивіться ще альтернативні штуки. І коли ви зауважите, зважите плюси і мінуси, ви побачите, що мінуси достатньо серйозно там прозвучали. От, ну, по запаленню скажу так, постійно сидячі на молочці діти – це отіти, тонзиліти, іт наприкінці, коли захворювання звучить, назва захворювання завершується на іт, це всі запальні процеси, там цистит, тонзиліт, синусит, там, що це, коліт, отіт. Дітки цим починають страждати. Це кожен лор зараз скаже, що бум, тому що їдять не справжню молочку, йогурти, начебто йогурти, це вже не йогурти, а ну, взагалі, коли ти не їш це і потім раптом ти з'їдаєш, ти одразу відчуваєш хімію. Одразу, тому що вкусові смакові рецептори у тебе налаштовані вже по-іншому.
Можливо, ви не бачили першу частину, то посилання я залишив в описі до відео.
Про цукор взагалі, знаєте, оди вже цьому цукру ну, в негативному плані, да, співають, але важливо, що знати. Це не тільки про кілограми, тому що іноді чуєш, людина каже, ну і що, я така трохи повненька, ну мені нормально, все одно я буду їсти цукор. Давайте по-іншому, давайте не про кілограми. Цукор старіть, від нього старість приходить. Бійтесь оцього. Мені здається, що це важливіше.
<laughs> Я вам на практиці скажу, це абсолютно істина.
Від цукру старієш.
В мене є знайома, яка, ну, орієнтовно плюс-мінус 50 років має. Вона це давно зрозуміла, і вона дуже давно тримає себе в руках, нічого солодкого не їсть. Ну, деколи щось там корисне, і то там сухофрукти, все інше, то ні. Вона виглядає прекрасно, у неї ідеальна шкіра, в неї немає зморшок, це реально працює.
Так.
І вона, знаєте, така класна жінка, яка за собою доглядає, і вона розуміє, що так, цукор – це зло, страшне зло, і треба ж гарно виглядати, чим далі, тим більше років.
Да.
Цукор вона не їсть, це правда.
Так, і ще момент, хочу по цукру сказати, що так, від нього просто старіє шкіра, більше зморшок, тобто, ну, можна пожити місяць без цукру, і ви просто зробите фотки до і після, да навіть тиждень-два, це точно відчуєте різницю. І ще момент, що відчувається поява енергії, коли ти себе просто як струмочок, як дзвіночок себе почуваєш. Ну, цей стан, знаєте, його важко пояснити людині, яка вже давно втратила цей стан, тобто не може згадати, а коли ти починаєш його знов повертати, у людей просто геть змінюється життя. І По борошну, ну, багато там по глютену кажуть, да? В будь-якому разі це саме легкий спосіб набрати кілограми, тобто нащо така велика кількість. І по-друге, це просто склеювання ну, всередині багато чого, просто та сама кров, її густота, люди, які сидять постійно на вуглеводах, на всьому мучному, ну, загалом це пригнічення всіх процесів, тобто і по крові буде, і по лімфотоку буде удар, ну, в будь-якому разі це стояча вага, тобто всі процеси починають злітати. Ну, ось так, отакі.
У нас сьогодні з вами шалена синхронізація. Я собі кинула кілька цікавинок і, чесно кажучи, навіть не знала, що я сьогодні їх буду в ефірі читати, але дозвольте, про солодощі поговорила, я їх прочитаю.
Давайте, давайте.
Солодощі, снеки та газовані напої виявилися смертельнішими, ніж наркотики. Дослідження. Ці продукти збільшують ризик передчасної смерті, викликають діабет, агресивні форми раку або серцево-судинні захворювання. За 22 рік солодощі вбили 124 тисячі осіб, водночас передозування важкими наркотиками забрало життя 74 тисяч осіб.
Взагалі круто, що ви поєднали саме з наркоманією, тому що прив'язка до їжі і залежність до їжі, вона вже починають люди потроху на Заході. От, наприклад, я свою освіту в Лондоні отримую, ще продовжую навчатися. І ми вже говоримо з пацієнтами через призму наукових досліджень, да, що по цукру є залежність, тобто солодкий смак – це саме найзалежніша там їжа. Я приведу приклад. У мене колись в житті був досвід, ми подорожували в таку класну, серйозну подорож в джунглі, в Папуа Нову Гвинею. Мало хто з людей взагалі там з'являється. Це території, де ще живуть племена. І у нас була поїздка з провідником, ми занурювалися в плем'я, дуже себе поважно вели, нас провідник вів. Ми заходили в невеличку таку, як сказати, ну, типу селище таке, так? І хтось дістав шоколад з групи. Бігали діти навколо нас, вони роздягнуті повністю, чорненькі діти, це джунглі, в селище всередині джунглів. Майже не ступає там туризм, нога туриста. 1000 туристів за весь рік, тобто це майже, ну, ніхто не приїжджає, вважайте, да, що це дуже далеко. І хтось дістав шоколад, тому що діти, вони нас всі оточили, вони такі смішні з тими коп'ями, і дали шматочок шоколаду. Діти за нами йшли до автобуса. І людина, яка нас супроводжувала, і там були лікарі також серед нас, серед групи, вони сказали, що ви не перші, хто це робили. Діти після того, як дитина з селища, тобто це чому ми пояснюємо на цьому прикладі, я хочу пояснити, тому що це природа Це не така дитина, яку вже там телевізор вона дивиться, мультики, скріншоти, там ще щось, мама підносить їжу, всі готують, вона лежить собі, та дитина вже мало рухається. Це природна дитина, яка вона вчора по джунглях собі лазила по деревах. Що ці діти, які спробували шоколад, вони по тижню відмовляються їсти. Уявіть собі, у них відбувається істерика, паніка через те, що вони пізнали той смак, вони ходять з цією мамою, у якій цицьки до колін висять, і хоче те, чого там нема. Тобто уявіть собі, що відбувається з мозком. Це абсолютно вприскування цукру в кров, це зміна біохімічного складу крові. Цукровий солодкий смак, він замінює солодке життя, він замінює радощі від життя. Людина, яка не має чим радіти ще, вона буде під'їдати, буде під'їдати, тому що це буде компенсація. Завжди кажу, що коли ми вас починаємо знімати з цукру, чи коли ми працюємо з діабетом, з інсулінорезистентними людьми, одразу насичуйте своє життя подіями. Бо якщо не буде подій, ми з вами будемо по їжі триматися на сили волі. Нам не треба, нам треба переключатися на класні життєві події. От захотів пожрати, йди попий води. Знов захотів там лизнути, вкусити цього шоколаду, так виходь на прогулянку, йди дихай. Що ми тільки не робимо? Ходимо на майстер-класи, якісь заміни всього, лежу в ванні, тому що шоколад, наприклад, він має, певну такий ефект магнію, розслаблення, да, людина з'їла, але це лише в той момент, це короткий проміжок, якісь 10 хвилин це буде тривати. Значить, іди лягай в ванну, вмикай музику, теплу воду, розслабляйся, тобто дай собі це розслаблення якимось іншим шляхом. Дійсно, це наркоманія і велика залежність. І ще прикол такий, що до наркотиків, дай Боже, ти в житті не дійдеш, а от їсти ти будеш кожен день. І що ти будеш їсти? Це теж питання, це буде наркотична їжа чи ні. Хочу так сказати, як себе заміряти? Якщо ви відчуваєте не просто голод, а конкретно я хочу з'їсти конкретну річ, вважайте, що ви вже її раб, тобто вона вас тримає. Тому що справжній голод – це коли просто нагодуйте мене, будь ласка, є щось поїсти, дайте бодай щось, бо я просто хочу їсти. Тобто голод і апетит – це різні речі. І гормонально вони також залежать від різних гормонів. Ну от, власне, так.
Вже з'явились на вашому екрані інші відео нашого каналу. Натискайте, дивіться та зцілюйтесь. Здоров'я вам, дорогенькі!